Оце прийшли з сусідкою, в церкву сходили і зайшли в парк. Ось тут рядышком. Зараз підемо ще до річки і знайшли.
Ось таку сковзанку.
Сусідка вирішила згадати молодість. Ще сюди покатайтесь, Тетянко. Отак, зараз ще я піду покатаюсь. Беріть камеру. Мене ще. Давайте, катайтесь. На ковзанах би покататися. Це да. А то що? Пішли подивимося, що там на річці, чи застило.
Давайте подивимось.
Ой, купили з сусідкою ковбаску копчену, м'ясо.
Покажемо вдома. Буде розпаковка.
Покажемо вдома розпаковку, що купили на базарі. Так. Йдемо до річки. Хочу вам показати стежинку і парк наш взимку. Ось, зараз підійдемо до річки, подивимося, чи замерзла.
Не замерзла.
А вона не замерзла, видно, що не замерзла. Ей. А ми колись, я з сестрою ходила кататися на цю річку на коньках. Ну, було трішки опасно, тому що там є русло, і воно не замерзало. Тобто воно зовсім не підмерзало. І там тонкий лід був. Це коли було мінус 20 градусів.
Угу. А от річка не замерзла.
У нас таке колись бувало. Не замерзла річка. Зараз я вам приближу. О, не замерзла. Ну, все, виключаюсь. Біля річки включусь. О, сусідка вирішила зарядку позанімати. Сусідка, зупиніться, Тетянко, а куди ви?
Холодно.
Холодно. Мінус 6 сьогодні. Качечки у нас. О, скільки їх. А де взялись?
Завжди ж є качки.
Да.
Ставочки ж є.
Я пробую вже зліпити. Я бачу.
І зайшли на ранішню каву.
Святковий універмаг. Да.
І, звичайно, пройшлись по магазинам.
Ось це я вирішила сусідку пригостити гарбузяним крем-супом. З грядки до морозів оце зірвала гарбузик. І зараз попробую зробити цей гарбузяний крем-суп і пригощу сусідку. Побачимо, що вона скаже. І ще хочу зробити їй і для себе біляші. Сусідка прийде на вечерю. Ось нарізала на такі шматочки гарбуз. І зараз його буду тушкувати. Але перед цим потрібно нарізати цибулю і її пропасирувати. Ну що, сходили ми з сусідкою на базар і купили ось таку ковбаску. Купили. Думала тільки купити сиру ковбасу домашню, але мужчина дуже гарно припрошував і купила ось таку копчену ковбаску. І така ковбаса коштує 300 гривень за кілограм. І ще він продавав ось таке м'яско копчене. Ось подивіться, яка краса. Також 300 гривень за кілограм. Так, купили ми ще в інших продавців ось таку сиру ковбаску. Хочемо з сусідкою так відварити і прикоптити. Одне кілечко, а друге просто запекти. І купила я собі на Різдво вже індокачку. Так, ось така качечка, невеличка. Так, ця ковбаска коштує сира 240 гривень за кілограм. А ось ця качка коштує 180 гривень, індокачка коштує 180 гривень за кілограм і заважила вона 260 гривень. Невеличка, але діти не хочуть качку, хочуть курку запечену. А ми з сестрою ось таку качечку запечемо з яблуками, а можливо з апельсинами. Ось такі покупочки зробили ми з сусідкою на базарі. А зараз я дороблю суп, гарбузяний суп-крем. Відварюю, підсмажила цибульку на олії, туди кинула гарбуз почищений і відварюю у воді. А потім зілью відвар і залью вершками. І пригощу сусідку, побачимо, чи їй сподобається. А зараз я буду робити ялинку на стіні. Сусідка дуже поспішала, це ми вже повечеряли, це біляшики залишились. Крем-суп сподобався, навіть дуже сусідці. Попросила рецепт, я їй розказала і вам розказала. І зараз я вам покажу ялинку. Сусідка сказала, що може бути. Але по сосну все-таки вона сказала, треба наступну суботу йти, тому що вона ще може осипатись. Зараз покажу вам свою ялинку.
Ось така ялинка в мене вийшла. Ну, гарна, не гарна, але така. Ще гілочки сосни поставлю і буде новорічний настрій. Ну, який вже є, такий буде. Підняла високо, ось так, щоб коти не подоставали. Як вам ялинка? Ну, ось така. Ну, все. Всім гарного дня чи вечора, коли будете дивитися це відео. До побачення, до наступних зустрічей. Напишіть, чи сподобалась така ялинка. І чи ви готували крем-суп. До побачення!